Допоміжний ремінний привід є в кожному сучасному двигуні. Вони передають енергію від обертального руху колінчастого валу до допоміжних систем, що забезпечує їх функціонування. Компоненти ремінного приводу є важливою частиною кожного двигуна, оскільки без них допоміжні системи, такі як електрика, кондиціонування повітря та охолодження двигуна, не працюватимуть. Поверхня ременів febi виготовлена з міцної гуми Е П Д М. Шар з поліестеру забезпечує високу міцність та стабільність. Він надійно вулканізований у гумову суміш із високоадгезійного поліхлоропренового каучуку. Ця поліхлоропренова гумова суміш гарантує, що ремінь буде надійно протистояти силам, які виникають під час передачі великої кількості енергії. Завданням натягувача допоміжного ременя є забезпечення постійного рівня натягу ременя в будь-яких умовах експлуатації. Підтримання постійного правильного натягу ременя запобігає ковзанню та вібраціям, запобігає передчасному зношуванню та втомі компонентів системи. febi володіє технологіями ноу-хау та досвідом, щоб пропонувати точно сконструйовані запчастини, необхідні для проведення безпечного та професійного ремонту всіх допоміжних ремінних приводів. Ми пропонуємо допоміжні ремені, вузли натягувачів, направляючі шківи та натяжні ролики окремо, і також комплекти допоміжних ременів для професійного ремонту. Потужність всіх систем. Деталі ремінного приводу.